Всем привет, ребят! Сегодня мы поиграем в такой режим, який називається Fire Truck Two Player Obby. Давайте в нього зайдемо і подивимося, що тут треба робити. Так, монетки. Є, 50 монеток. О, пішли. Куди мені показує? Так, мені сюди показує. Так, куди б зайти? Давайте ось сюди. Ні, я не буду з цим. Так. А, ні, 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 ні. Так, давайте сюди. У, є. Я наверху. У, тушим. Є, потушили. Їдемо далі. У, що ти? Ти спустишся ще? Є. Тушу, є, потушили. Так, нам туди треба. Давай. Є. Давайте далі. Тушу. Є. Сюди треба. Є. А він умний, цей чіл. У, я тушу. Так, куди їдемо? Сюди? Добре. Так. Тепер сюди. Є. І тепер туди. Куди? Куди ти поїхав по вогню? Готові. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте знову спробуємо. О, знов він. Ну добре, давайте зайдемо. Телепортуємося і поїхали. Тушим швиденько. Тільки чіл, пожалуйста, не їдь більше по вогню. Добре? Так, добре, він знов. Так.
Потушу дерево. Я так, це потушу. Хай він зажде. Якщо ви чуєте кашель на фоні, не обращайте внимання. Це мій брат, він раптом сидить, так що просто не звертайте увагу. Так, потушив. Туди є. Давай їдь. Вперед. Добре. Я потушили. О, він, кажеться, мене зрозумів, більше не їде по вогню. Жде, поки я його потушу. Так. Давай, їдь, їдь, їдь. Ну, що ти встав? Що? Тут ловушка була? А я її не побачив. От, ви це бачили, ребят. Помітка. Заходимо. Так, тушу. Я проїжджаю. Так. Є. Давай пошвидше. Ще тільки щоб він їхав. Головне. Ой-ой-ой, ви чуєте, як мій брат кашляє? Так, тепер туди. І туди. Є. Ні. Є. Давай їдь далі. Сюди тепер. Є. Ой, ось тут головний момент. Головне не попастися знов на ту ловушку. Ви запам'ятали, де вона? Ось вона. Давайте її об'їдемо. Чи так? Так. Це потушили. Дерево туш. Ой-ой-ой. Так, тушим, тушим. Є, їдемо далі.
Є. Давай, заїжджай у пустиню. Є. Давайте далі. Поїдемо. Дальше мені туди треба. А, стоп. Заїжджай, чіл. Давай, заїжджай сюди. Все, поїхали. Давай, з'їжджай. Заїжджай тепер на цю платформу. Так, зараз я заберу подарунок. І поїхали. Так. Виїжджай. Тушимо. А, мені треба ці от потушити та наповнити. Є. Це тушу. У, це було опасно. Давай сюди. Проїжджай. Є. Є. Ой-ой-ой. Ви бачите це? Якщо ви чуєте якісь ще фонові звуки, то обращайте на це внимання. Я добре, ребят. Так, нам треба подалі їхати. Дивіться, який він умний. І цей чіл. Так, треба далі їхати. Їдемо, їдемо. Так. Є. Так, зараз. Зачекай, чіл. Є. Так. О, сюди. Є. Ага, вставай і опускаємося. Поїхали. Акуратно, тут міни. Є. Тут ми проїхали. Їдемо далі, по зимному. У, тут підйом. Заїжджай, піднімаємося.
Є. Є. У, обережно треба. Є. Так, ось то от потушимо. Тушимо. Є. Обережно! Ай-яй-яй. Поїхали. Тільки тут обережно. Чекай. Я ж попросив обережно. Тепер заново. Тепер я хочу спробувати. Заждіть, я хочу тепер водієм спробувати. Так. Поїхали. Тепер його задача це тушити. Давай, піднімай нас. Кстати, ви замітили, а відкуда у нас береться вода? Так, постоянно. Чого він встав? Ну, є, молодець. Давай, туши це діло. Молодець який. Так, тепер сюди під'їжджаємо. Так, а це потушити. Молодець який. Так. Є. Є. Поки що можна їхати. Можна. Ой-ой-ой-ой. Ви це бачили, ребят? Обідненько, конечно. Ну, давайте. Телепортуємося і поїхали по-новому. Ну, заїжджаємо, молодець, піднімаємося. Давай. Піднімаємося. Поїхали. Тушу.
Є. І то потушили. Ну, давай, виїжджай. Молодець, молодець. Так. Давай, їдь, я буду тушити попутно. Не переживай. Ну, тут самий опасний момент. Давай, проїжджай, на пролом, на пролом, скоріше. Є, молодець. Обережно, тут міни. Обережно. Обережно. Куди? Куди поїдемо? Давай сюди. Добре. Так, тушу. Є. Вставай на цю платформу. Є, тепер нам туди. Розвертайся. Обережно, тут міна. Є. Тушу. У, три мишені. У, і що? А чого вони не працюють? Ага. Так. Та куди ти від'їжджаєш? А, то я не потушив. Чого ці три мишені не працюють? А, все. Це були фейкові. Ти як їдеш? Обережно, тут міни. А як сніговики горять? Вони ж зі снігу. Що? Ой-ой-ой-ой. Ребят, ну на сьогодні все. Всім пока.